Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, люди у кожному куточку України долучилися до національного радіодиктанту єдності дві тисячі двадцять третього року. Писав його і я, адже дуже важливо знати і розуміти, як добре ти володієш рідною мовою.
Знаково, що за годину прямого ефіру будуть включення з різних точок України, де люди в безпечних місцях писатимуть радіодиктант разом з усім світом.
Повідомила координаторка проєкту Юлія Шелудько. Радіодиктант – це проєкт, головна мета якого не тільки перевірка грамотності, а й єднання довкола української мови. Під час російсько-української війни це особливо актуально. Учні та педагогічний склад Кременчуцької гімназії номер двадцять щороку доєднуються до цієї гарної традиції. Які ж враження у них після написання?
Наш навчальний заклад, Кременчуцька гімназія номер двадцять, кожного року доєднується саме до написання радіодиктанту національної єдності. І навіть в тих умовах у минулому році, хоча ми працювали в дистанційному режимі, теж вчителі, працівники школи всі приєдналися до написання диктанту. Було приємно, що ми сьогодні саме зібралися в нашому закладі з такою кількістю людей, і кожен не був осторонь, а доєдналися саме до цього радіодиктанту єдності. Тема, звичайно, була актуальна, і я думаю, що ми всі чекаємо перемоги якнайшвидшої. Слава Україні!
Авторка цьогорічного диктанту – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва диктанту «Дороги України». Читав текст актор Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
Всі разом тут зібралися, щоб доєднатися до цієї всеукраїнської акції. Моє враження від диктанту: для саморозвитку потрібно писати такі диктанти не один раз на рік, а набагато більше. Тому що ми себе перевіряємо, наскільки ми знаємо українську орфографію, пунктуацію. Ми освічена нація, духовна нація, і тому писати диктанти для нас це не якась там важка праця, а це просто перевірка власних знань.
Для тих, хто написав диктант і не знає, куди його відправляти, є два варіанти: зробити скан-копію тексту і надіслати на пошту, яка закріплена за проєктом, або у фізичному вигляді відправити поштою за адресою Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість, до одинадцятої години ранку тридцятого жовтня. Що стосується мене, то написання цього диктанту насправді не завдало якихось великих складнощів, але ж є моменти, які треба підкоригувати, треба підвчити, тому кожного дня треба займатися нашою рідною мовою, покращувати її, чого і бажаю нашим глядачам. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.